Вітаю! Сьогодні мова піде про розшук трьох дівчинок з Херсонської області. Це Людмила Василевська, Тетяна Максимюк та Вікторія Островська. Люді чотирнадцять років, Тані десять років і Віці дев'ять. Усі троє зникли у Скадовському районі Херсонської області. З Людою Василевською обірвався зв'язок першого червня двадцять третього року. Про Таню Максимюк нічого не відомо з березня минулого року. І Вікторія Островська зникла на початку літа дві тисячі двадцять третього. На жаль, більше у нас майже немає інформації про дівчаток і про обставини їхнього зникнення. Однак дуже важливо, що принаймні є їхні фото, і тому я прошу кожного з вас уважно вдивитися в обличчя дівчат. Якщо ви знаєте бодай щось про когось із них, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Звісно, зараз дуже багато дітей зникає через обставини, які пов'язані із війною. Наприклад, під час евакуації у прифронтових містах чи селах або в окупації. Однак і на умовно мирних територіях діти, на жаль, зникають. Тож, будь ласка, уважно послухайте кілька важливих порад і алгоритм дій у випадку, якщо у вас, не дай Боже, зникла дитина. Насамперед, спробуйте опанувати себе, заспокойтеся і не панікуйте. Слід навпаки зосередитися і пам'ятати, що дорогоцінна кожна хвилина. А тому варто діяти швидко. Не треба очікувати, поки мине три доби. В поліцію зателефонуйте негайно та зверніться до служби розшуку дітей «Магнолія». Водночас спробуйте самостійно розшукати дитину. При цьому під час пошуків хтось має залишатися вдома, на випадок, якщо дитина повернеться. Зв'яжіться із усіма, хто може мати якусь інформацію, зокрема із родичами, і запитайте, чи немає часом у них вашого сина чи доньки. Також зателефонуйте друзям та знайомим дитини. Дуже ймовірно, що вони будуть щось знати, особливо якщо ваша дитина підліток і вирішила втекти з дому. Якщо дитина загубилася, наприклад, у торговому центрі, одразу звертайтеся до служби охорони і просіть допомогти з пошуками. Але знову ж таки, якщо протягом години не вдалося встановити місце знаходження дитини, наголошую, одразу звертайтеся до поліції і до служби розшуку дітей «Магнолія». Наші консультанти оперативно і детально покроково розкажуть, як діяти і що передусім робити у такій ситуації. Звісно, дай Бог, щоб наш номер вам ніколи не знадобився, але про всяк випадок запам'ятайте чи запишіть його. сто шістнадцять три нуль, гаряча лінія служби розшуку дітей. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
І прошу ще хвилину вашої уваги. Вдивіться, будь ласка, в обличчя ось цього хлопчика. Це дев'ятирічний Артем Холодний, який зник на Харківщині у вересні дві тисячі двадцять другого року. Хлопець жив із батьком у Куп'янську, який був окупований у перші дні війни. Відтоді Артем і його тато перестали виходити на зв'язок. Після деокупації Куп'янська знайти хлопця, на жаль, не вдалося. Якщо ви знаєте про місце перебування Артема Холодного, звертайтеся на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Як зазвичай, насамкінець закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей і подивитися фото цих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та допоможете відшукати. І, будь ласка, зробіть репост цього відео. З кожним вашим поширенням дійсно значно зростають шанси знайти дітей, які перебувають у розшуку. Не будьмо байдужими.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.